Всім привіт, сьогодні ми граємо в таку ігру. Ось. Да, без нікого. Сафір. Зараз ми зайдемо туди, в тунель, типа, я вам покажу, як попасти. Дивіться, спочатку, щоб попасти, вам треба отримати подводну лодку на Розліт Бей, там, зверху. Камінці, типа, і там по частинам збирати, і ви получите першу частину. Вам треба буде спуститися, получите першу. Так там треба буде виконувати квест. Так спускатися, і коли ви туди попадете, дивіться. Заходимо от сюди. Тут можна любий планш. Оцей або продвинутий. Лучше всього продвинутий, але з цим теж можна. Я вам покажу, як це зробити. Далі, коли ви пройдете до Сцилли, я зараз вам покажу, як туди добратися, вам треба буде почекати таймер. Коли таймер пройде, то вам треба буде сражатися з Сциллою. Рекомендується бути вдвох. Рекомендується бути вдвох. Ось, залазимо на оцю скалу. І отак. Все. Ось. Тут у мене відкрито, просто бувають такі баги, те, що тут закрито і риб немає. Але нічого, таке буває. У вас все одно буде відкрито. Дивіться. Тут треба прокласти оце, отаку рибу, вона вибивається в третій. Оце і оце. Фрозен Левіафан в другій вибивається, а перший, а оцей магма в першій. Ну, вулканічні вентиляції. Ось. Да, у мене є отакі. Хочете? Ось, у мене є отакі риби. Далі ми от сюди заходимо. Пливемо. Там ось.
Ось. Ми коли прийшли, вам треба за одну хвилину оце все переставити, поки у вас не буде він отакий зелений. Далі у вас відкриття отут прохід. Ми заходимо сюди. Тут у вас відкриття. Тут буде у вас такий портал. Запригуємо в нього. Ой, ми случайно вийшли. Нам знов туди треба. Ось, нам треба зайти в цей портал. Якщо що, я случайно вийшов, то треба тільки один раз зайти. Ось. Ми телепортуємось. Boss fight. У вас буде тут написано. І вам треба тут пройти оце. Ну, вам треба буде побитися з тою силою. Кому допоміг, ставте вподобайку і підписуйтесь.